Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, як правильно спілкуватися з військовими після повернення з фронту. Адже часто військові можуть бути чутливими до звичних розмов та звичних запитань. А більш детально про те, як підтримати цю комунікацію і не нашкодити, ми поговоримо з нашою гостею. Це військова психологиня Євгенія Мінська. Аня, радий вітати тебе.
Вітаю.
А, давай ми почнемо з того, мені здається, з яких тем, яких тем краще уникати при спілкуванні з військовими, так, для того, щоб не нашкодити і, напевно, особливо в перші дні їхнього повернення.
Я вважаю, що треба дати спочатку хлопцю, який або дівчині, яка повернулася з фронту, дати час, щоб вона адаптувалася, тому що як працює наш мозок? Коли вони знаходяться у зоні бойових дій, для них це стає комфортне середовище, а коли вони повертаються у наше нормальне життя, це для них зона стресу. І тому їх організм та їх мозок дає їм сигнали тривоги і виникають навіть панічні атаки, тому краще дати декілька днів або навіть тижнів адаптуватися до спокійного життя, до того, що ніде нічого не гримить, не падає, не стріляє, нема вибухів у такій кількості, як вони є там, і щоб наше тіло і ми самі звикли до того, що вже спокійно. Ну, тобто вже не треба хвилюватися, можна трошки видихнути і відпочити.
Тобто зробити певну таку паузу, так,
Так, і не чіпати людину от до моменту, поки вона не буде готова. Це буде зрозуміло, коли він вийде і сяде пити каву зраночку і почне хоч трошки посміхатися, так.
з посмішкою, так, з посмішкою. А чи варто взагалі от ініціювати розмову про війну з військовим чи військовою, чи краще дочекатися, поки вони самі, самі почнуть щось розповідати або про щось говорити?
Самостійно не варто. Це така болюча тема, і те, що вони бачили там, нам навіть важко уявити. І це не передати якоюсь розмовою, тому наважитися на діалог хоча б про події, які там були, це дуже-дуже важко, і до цього треба прийти. І коли людина сама попросить про розмову, коли їй стане важко і вона захоче поділитися, то задача людини, яка поруч, просто вислухати, не давати порад, тому що ці поради не допоможуть і вони будуть сприйматися лише в агресію. Бо тебе там не було, ти там то не бачив, те не бачила, і ну, не треба мене вчити. Треба сісти, послухати і просто побути поруч. І це є найважливішим задля підтримки військового або військової.
Так, а якщо говорити про а, які слова підтримки, так, от які слова підтримки можуть бути доречними, а які навпаки можуть нашкодити в спілкуванні?
Саме краще, що можна сказати, це я поруч, я тебе завжди підтримаю, що б не траплялося.
Я з тобою, і ми разом, і ми з усім впораємося. Слова, які краще не казати, це все буде добре, ти все забудеш, воно все мине, там посміхайся, ти живий, дякую за це. Ну, тобто це буде е, недоречне, тому що, наприклад, при фразі «ти живий, дякую за це» військовий втратив багато своїх друзів, побратимів, свою сім'ю, тому що, тому що ці хлопці та дівчата, це для нього вже була друга сім'я. І коли ми кажемо «дякую, що ти живий», він відчуває провину за те, що він живий, а, наприклад, його друзі вже полеглі. Тому взагалі краще от користуватися цими абстрактними «я поруч», ми разом, ми впораємося, і цього буде достатньо. І про інші так, краще забути.
Для підтримки, так. А, як реагувати, якщо військовий а, замкнутий і ну, не хоче спілкуватися
Саме краще, що ми можемо зробити, це дати йому час і своє розуміння. Е, Тому що наші переживання ніколи не зрівняються з тими, що відбувається в їх голові. І це не тому, що людина погано до вас відноситься, або вона вам не довіряє, або не хоче з вами чимось ділитися, навіть якщо ви саме близький до неї, до неї чи до нього. Це тому, що там було важко, а тут ще важче, тому що там вже звично, а тут щось нове. І у військової людини складається розуміння того, що його взагалі ніхто не сприймає і не розуміє. І він, коли щось чує, він все може сприймати в негатив. Тому саме краще це дати йому тишу, спокій, розуміння і ну, нічого більше, поки він сам не буде готовий, щоб поділитися да, своїми емоціями.
своїми емоціями? А як родичам або друзям не нав'язувати свою допомогу, але при цьому ну, все ж таки бути поруч?
Закрити рота.
Закрити рот.
Закрити рота – це перше, що треба зробити. І бути поруч так, наче нічого не відбувається. Ну, тобто, зробити там йому ранкову каву, як завжди, зустріти з посмішкою, десь погладити, десь просто поруч присісти, не задавати лишніх питань, просто казати, я дуже рада, що ми ну, знову разом, що ми поруч, я щаслива тебе бачити. Цього буде більш чим достатньо, тому що нам дуже хочеться закидати одразу купу питань, а там, а чи ти був там, а чи бачив те, а як там то було, а от там, а оце, а це така відкрита рана, і якщо в неї ще залізти, вона буде кровоточити і вона не заживе. Їй треба час, щоб затягнутися. Він обов'язково розкаже про те, що відбувалося. Через тиждень, два, місяць, півроку, тому що ось цей посттравматичний синдром, він дуже особистий для кожного, і інколи він може початися вже одразу по приїзду, а може відтягнутися. Наприклад, була історія, коли військовий, вже дорослий, там за часів ще там, Другої світової, Вже пішов на пенсію, все було добре, і от десь йому був сьомий десяток, він переїхав біля моря, купив там собі будиночок, і він сам собі сказав, що типу, ну, все, я можу видихнути. Після того, як він сам собі зізнався, що вже все, він може відпочити, його накрило Пе Те Ес Ер. Тобто у цьому синдромі є відстрочений час. І ти знаєш, напевно, краще, коли він приходить одразу, тому що він швидше пройде, ніж коли проходить три роки чи чотири, і людина згадує все те, що було там, і тоді це вже дуже важко з тим впоратися. Тому що
Або тим паче, як в цій історії, скільки часу так пройшло.
так, скільки пройшло, і людина просто з'їдає себе зсередини, і тут дуже важко допомогти, поки сама людина не захоче і не звернеться до, до спеціаліста.
Угу. А з психологічної точки зору, чи є відмінність в спілкуванні з чоловіками і жінками, які воювали?
Величезна. Ну, тобто там прірва. Всі військові, вони військові, так, вони однаково рівні, але ми жінки більш емоційні, ми більш чутливі, для нас дуже важко бути холодними, і е, кожна історія трагічна, яка там відбувається, вона залишає величезну рану. І якщо чоловіки, вони більш холодні все одно, вони можуть закритися і все, то жінці дуже важко закритися. І от, для неї важливо, щоб її слухали більше, щоб нічого не казали, просто слухали і підтримували, ти поруч, ти сильна, ти впораєшся. Ці слова потрібні всім, але ми їх проєцюємо більш ближче до себе, вони нам більш теплі і вони нам бувають більш доречні. Там, ти сильна, ти впораєшся, ти все зможеш.
І більш потрібніші, напевно, сказав.
Так, вони нам більш потрібні. Так, тому підтримки жінка, жінкам вони потребують більше її, ніж чоловіки. Якщо чоловікам треба більше часу, то жінкам трошки менше. Тобто нам хочеться поплакати, поістерити і комусь розказати про те, що там відбувалося. Але це все треба робити тільки тоді, коли військова сама захоче цим поділитися. Бо по-іншому це може бути просто вибух емоцій, вся злість, і всі емоції, які вона довго ховала, тому що їй треба бути завжди зібраною і з холодним розумом, вона просто виплесне на того, хто захоче її розкрити, щоб вона відкрилася і поділилася.
Так, і а, в підсумку нашої розмови будемо підсумовувати а, все те, що ми сьогодні сказали. Як навчитися говорити з повагою і підтримкою, якщо сам не маєш такого досвіду?
Я вважаю, що в наш час кожен цивільний має почитати, хоча б почитати у відкритому доступі, як комуніцювати з військовими людьми. І хоча б базові фрази, які доречні, які ні, які ні, і розуміти, все те, як багато вони роблять для нас. І коли в тебе приходить розуміння того, того, як справді багато вони роблять, ти не можеш ставитися до військових ніяк. Ну, тобто, ну не буває так. Ну, якщо ти людина і в тебе є якісь емоції і відчуття, ти не можеш не розуміти того, яку кількість справ вони там роблять. І чому ти тут можеш посміхатися, пити каву, а вони там такого не можуть зробити. Ну, це величезна повага і, ну, якщо в тебе є хоч трошки співчуття, ну, ти не зможеш гаркатися цими людьми. Ти будеш хотіти підійти і сказати дякую вам велике, навіть якщо це незнайома людина. Ну, просто дякую за все, що ви робите. І способи комуніцювання з військовими – це, я вважаю, одне з нам, ну, самих потрібних зараз навичок, які треба всім. Базова потреба.
Не можу з тобою не погодитися, і на цьому будемо ставити крапку. Я тобі дякую за те, що ти завітала до нашої студії, і дякую за ці поради для наших телеглядачів.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була військова психологиня Євгенія Мінська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.